У зв'язку з вимушеними канікулами учні пропустили дванадцять робочих днів.
Пильність і до здоров'я, в першу чергу, своїх дітей, оскільки телевізійні екрани і не ставити собі діагноз, і не займатися самолікуванням.
Їх відпрацьовуватимуть на весняних канікулах, суботами та додатковими заняттями. Для відновлення роботи школи нагріли приміщення.
Доволі складні
П'ять днів весняних канікул будемо відпрацьовувати. Будемо працювати шостого лютого, це субота, на цьому тижні буде чотири робочих дні, двадцятого лютого, п'ятого березня і дванадцятого березня субота, це буде робоча субота за сьоме число. І чотири дні в нас залишиться, ми відпрацюємо їх додатковими уроками і ущільненням матеріалу.
Епідеміологи кажуть, у Тернополі хворих поменшало. Зареєстровано близько двох сотень дітей, хворих на грип та ГРВІ, з них більше п'ятдесяти школярів.
Власне, ув'язнення людей про те, що один свай, інша Каліфорнія дев'ять. Значить, із двадцяти двох.
Госпіталізували двадцять одну особу, з яких дев'ять дітей.
Проведено було тендер на
Для кращого моніторингу ситуації лікарі просять при перших ознаках захворювання звертатися у лікарні.
оцифрування медичних карток.
Зачасту в нас дещо ця інформація є трішечки е, якби не достовірна, тому що не всі люди, які хворі, звертаються за медичною допомогою. От, і якщо ми в динаміці побачимо з моменту, коли ми розпочали певні обмежувальні заходи, тому що в нас було підвищення рівня захворюваності, до сьогоднішнього часу в нас по абсолютних показниках людей, які звертаються за медичною допомогою, є збільшення кількості звернень. От станом на п'ятнадцяте число в нас звернулося за медичною допомогою дві тисячі двісті сорок дві особи, а на сьогодні дві тисячі чотириста п'ять осіб.
На Україні епідемія грипу не закінчилась. Тернопільщина – одна із областей з неблагополучним рівнем епідемії, стверджують фахівці. Другу хвилю грипу чекають наприкінці лютого.